Слово, чому ти не твердає криця, Що серед бою так гостро іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч? Той, що здійма, враже голови з плеч? Ти моя щира, гартова мова, я тебе видобуть, з піх виготова. Тільки ж ти кров з мого серця приллєш, вражого ж серця клинком не проб'єш, вою спрюм виточу в зброю іскристу. Скільки достане з мені хресту, потім її почеплю при стіні, іншим на втіху на смуток мені. Слово моя, та єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів, Станеш ти кращим мечем накатів, Брязник клинок — об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, Стрінеться з бряскотом інших мечей. Згуком нових нетюремних речей, Месники дужі, приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно бою. Зброя моя послужи воякам, краще, ніж служиш ти хворим рукам.